Як ми сприймаємо інших людей? Спочатку ми помічаємо щось схоже із собою, потім я ідеальна, і потім я реальна. Тут може бути багато розчарувань від тих очікувань, які ми самі покладаємо на людину. Дивіться, ця думка просто геніальна, що я вам зараз поясню. От уявіть, у вас є такі окуляри схожості з іншою людиною, ви їх надягаєте. Що ми бачимо? Ми бачимо, ну, наприклад, ви обожнюєте полуничне варення, і ваш друг теж, він вам про це каже. Ви такі: боже, він обожнює полуничне варення, це просто моє дзеркало, моя копія, моя любов. Муа. І ви починаєте про це говорити, обмінюватися думками, розповідати, хто що їв, хто що любить і так далі, коротше, розширювати тему. І в цей момент може здатися, що ви реально копія одне одного. Що просто так людина так само думає, так само живе і взагалі. Ви можете насолодитися цим почуттям, але потім нагадати собі, що це просто схожість в любові до полуничного варення. Це не схожість в усьому. І це добре, і це класно. Так, таким чином, що я – це я, а ти – це ти, так? Я ідеальна, мабуть, найчастіше проявляється на початку будь-яких стосунків, дружніх, приятельських чи любовних, коли ми думаємо, боже, ця людина просто ідеальна, вона найкраща з тих, що ми зараз знаємо. І тут, так, ви можете пожити в цьому, позахоплюватися, дозволити собі ці почуття, проте реально повернути себе, ну, в реальність такими реалістичними думками. Скільки слова реально, да, помітили? <laughs> Ну, нічого. І що зробити? Ну, наприклад, людина дуже дисциплінована. І спитати себе, що мене в цій людині захоплює? Те, що вона дисциплінована, те, що вона займається спортом 3 рази на тиждень. Я теж так хочу. І тоді вам треба не просто захоплюватися цією людиною і вважати, що вона ідеальна, бо ідеальність – це міф, пам'ятаєте, так? У всіх є зворотня сторона медалі. І спитати, що мене так захоплює? Те, що вона дисциплінована? Окей, я хочу так само ходити в зал 3 рази на тиждень. Пробувати це втілювати, формувати нові дії, думки, звички і прокачувати своє життя, щоб ця людина була для вас таким класним прикладом саме в цьому, а не в цілому там по життю. І тоді і значимість цієї людини в вашому житті буде більш здоровою, а не таким якимсь ідолом, а ви будете здаватися собі невдахою. Тому спрямовуйте це в дії з таким фокусом на себе. В принципі, ну, якби сприймати життя з фокусом на себе. А тепер я реальна. Це насправді теж дуже важливо усвідомити, що немає ідеальних людей, що у всіх є ось ці прояви слабкості, якоїсь уязвімості і так далі. І це важливо. Наприклад, у вас є якийсь родич чи друг, який постійно веселий, який постійно опора для вас і підтримка, і тут йому погано, він плаче, вам жаліється. І ви починаєте злитись, тому що ваше я ідеальне його бачення не збігається, оці окуляри я ідеальне, не збігається з я реальним, а я реальний потребує вашої підтримки, допомоги, і щоб тепер ви були в ролі того, хто підтримує і турбується. Тому повертайте себе в реальність такими думками, помічайте, які зараз ви окуляри надягаєте. Схожості я ідеальна чи я реальна. І цими думками ви можете собі допомогти сприймати людей більш цілісно, розуміти.